Вітаю вас на каналі Квітотерапія. Учора були у гіпермаркеті. Як завжди, зайшла там подивитися, купити, докупити все, що потрібно. І побачила, навіть не так, у якійсь з квіткових груп у Фейсбуку. Пам'ятаю, що прочитала, що завезли дуже такий цікавий філодендрон Біркін з нестандартною варігатністю. Чи то якась помилка на самому там заводі, чи де вони це все вирощують, чи помилка в назві, але Біркін мав такі червоні плямки, чи помаранчеві. Ну, то прочитала і забула. А вчора прийшли, і поки мала там бігала, роздивлялась квіти, вирішила подивитися, що є. І оце ж цінник такий великий, стоїть, назва філодендрони, і тут Біркін. І я вам зараз покажу, що він же ж, бачите, Біркін. Ось. І я думаю, а що ж таке поруч стоїть? Бачила отаке листя. Ось. Зовсім не маленьке. І я нахиляюсь, щоб його взяти. Дістаю, а це все один горщик. А у цьому горщику, я не знаю, як так, чого тільки нема. Знаєте, таке враження було, як ото у дитинстві, коли ти монетку цю кидаєш і потрібно дістати там, можливо, це батончик чи якась іграшка, розумієте, автомат зламався, і тобі замість там цих за 50 копійок там тієї іграшки чи ще щось, воно сипле і сипле і сипле. Це таке враження було, коли я подивилася, що тут. Тут різні рослини. Я не знаю, як так сталося, дивіться. Ось так. Це найбільший. Я не знаю, як саме так могло вийти. Я у дівчат запитала, що ж це за сорти такі, але вийшло, наче філодендрон мікс. Бо тут і Біркін, і Біркін, здається, рожевий. Тож я його вчора обробила, зав'язала у пакет. І зараз я буду все це розділяти і подивимось, що ж тут за рослини в одному горщику з назвою Філодендрон Біркін.
Так, ну я його трошки розділила. Усіх малюків, гляньте, скільки їх тут. Я не відокремлювала, тому що так, щоб вони були ціленькі. І так, що ми маємо? Це, я ж так розумію, має бути Green Princess, ось ця. Найбільший кущ. Той, котрий був такий самий неочікуваний, бо я ж думала, що то буде окремий горщик, коли взяла. Далі, дивіться. Я покажу, щоб було видно. Він наче Біркін, але рожевий. Ось такий. Ось так. От, гарно видно, так, на цьому листочку. І полоски, і що він рожевий. Так, вам же видно? Так, потім, це що? Я не знаю, це що, але навіть коріння кольором різне. У когось червоне, у когось, ну, таке стандартне світле. Це ж, мабуть, також Green Princess. Або ні. Ой, якщо ви знаєте, то ви ж мені напишіть, будь ласка. Я та у дівчат запитала, коли там відповідь я отримаю. Але все ж таки, може, хтось знає. Взагалі, я такого ще не бачила. Так, я вже звикла до того, що ті ж спатифілуми, вони їх називають, переназивають як хочуть, коли цим мікроклонуванням займаються, так, і потім сюди пересилають рослини. Але отак, щоб це бінго філодендронів в одному горщику. Ось дивіться. Ось він такий, ось такий, а потім от листок, хоп, і червоний. Ось там дівчина щось таке писала, що воно таке. Ну, я була б не я, якщо б не пішла шукати та взяти. Ось так. І ще малого якогось, котрого можна було відсадити. І ось одразу ж видно, що ці рослинки, от, зараз іди сюди. Це ж рослини з мікроклонуванням. Ну, так подобається воно чи ні, це дуже відрізняється, звісно, від тих, коли ви купуєте колекційні і потім їх вже вдома самостійно розмножуєте. Але мені здається, що на виробництві щось таке сталося цікавеньке, <laughs> Що я тепер маю? Гляньте, всякі різні. Ну, то клас. Зараз я їх посаджу на карантин ще раз. Ну, звісно, то що вони в мене стояли ніч у пакеті, оброблені від шкідників, це занадто мало. Тож, буду їх саджати. Звичайно, така цікава штука. Ну, от як так? <laughs> Ну, як так? У такій кількості. І так поруч стоять біркіни. Вони стоять там, вони там дійсно є. І непогано вони там стоять. І тут ось така. Ще була якась така дуже, дуже помаранчева квітуля. Взагалі не знаю, що то таке. Але там, ну, така земля була дуже мокра, з нього аж текло. Якось він так унизу цього лотка. І я так розумію, що до нього стікала уся зайва рідина, котрою поливали. Тому то я не взяла. Так і ціна ж. А, слухайте, що ціна? А ціна в нього 300, чи то 20, чи то 60. Ну, тобто, за увесь. Ну, ви зрозуміли, так? І я так розумію, що вони далі, мабуть, будуть в уцінку йти, ось ці такі незрозумілі <laughs> рослини, тому що, не хочу сказати за всіх, але коли у тому самому епіцентрі щось інколи питаєш, а ну, дівчата, ну, то взагалі не розуміють, що і як. Хоча по добривам і всяким хімікатам завжди допомагають знайти те, що потрібно. А от з рослинами як там доглядати? Ну і так, найбільший мінус купування в епіцентрі, ну, це незважаючи на те, що я взагалі, в принципі, не люблю купувати рослини з Голландії, там, Нідерланди і ось це все. Найбільший мінус у тому, що вони 100%, от на 100% вони будуть з якимись шкідниками чи хворобою.
Так, ось цей, поки відставлю його у ванну, щоб він мені не заважав. Так. Тарам-тарам. Тепер ви хто такі? Я ось думаю, вони ж схожі, то у мене філи сидять по два для економії місця і електроенергії, <laughs> щоб менше ламп використовувати. То я їх і посаджу разом, тому що разом веселіше. І поки що буде легко дивитися, як вони нарощують коріння, і не так легко перелити, бо я така, що я люблю інколи зайвої вологи дати. Ну так, гляньте, які прикольні. Ну, зараз я їх помию, покажу прикольні. Вони в грязюці всі стоять у мене. Як посадила, так і стоять. Ось, ще оцей забула, що треба ж ще один. А так як стояти вони будуть на карантині, то я думаю, що їм взагалі все одно у гарному горщику, у зрізаному стаканчику, чи куди я їх там запхаю, то вони не будуть дуже реагувати на це. Це ж тимчасовий момент. Ось так. І ось так. Субстрат я використовую. Щоб ти випав? Що ви в мене всі втікаєте? Субстрат я використовую для ароїдних один і той самий. Я про нього вже казала, а особливо на зимовий період. Якось мені він підходить, моїм рослинам він підходить, а ще я в ньому не заливаю. Що для мене дуже важливо, що вони ростуть без підвищеного ризику загнивання коріння.
Ой, слухайте, ну хто б мог подумати? Я оце я розсаджую, дивлюся і розумію, що ну це ж прикол. Це коли ти можеш взяти там, піти одну таку рослину, ти купуєш її дешевше, так? Купуєш її дешевше набагато, ніж там, ну, тому що це гіпермаркет, це епіцентр, і вони ж привозять, і інколи в них бувають такі доволі ціни, ну, приємні. І ніде такого не бачила. Окрім оце, те, що дівчинка писала у групі, і своїми очами, тому що ось воно. Так, ну от дивіться, що в мене вийшло. Я купила один горщик Філодендрон Біркін. Ну, принаймні так написано, так? <laughs> За доволі невелику суму. І отримала ось. І це ж не все, воно ще ж адаптується, воно продовжить ріст. Я буду бачити там і кольори, і розмір листя. От що це таке рожеве? Що воно таке рожеве? Можливо, такий листочок, ну тому що в нього ж зворотня сторона цих листочків, так? Вона ж така рожевенька трошечки. А можливо і ні, бо я вже не буду дивуватися взагалі нічому. Ось у цьому багато малюків. Дуже цікаво, із землі, коли я її промивала, я бачила, ну там, ви ж зрозуміли, так, що взагалі отакі малюки. Тобто так, це я розумію, це, мабуть, мікроклонування, це я все розумію, але, ну, взагалі клас. А чи дивились ви у себе в магазинах? Тому що я думаю, що це ж не єдиний мій, та ось що дівчина писала. Я думаю, що таке можна пошукати і в інших містах. Гляньте, купила одне невеличке офіційно з певною варієгатністю, так, всім знайомий Біркіна отримала. Я навіть не знаю, хто це. Буду за ними дивитися, поки вони будуть рости, які вони будуть. Може, хтось ще підкаже мені, що ж воно таке вилізло. Але якщо це рожевий Біркін, то це, можна сказати, майже джекпот. От. Ну все, похвалилася, <laughs> показала. Буду далі показувати, що з них вийде, тому що мені самі цікаво. А ви ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо не підписані, залишайте коментарі. І до нових зустрічей!